Вітаю усіх, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Думали, що ми жартували, що поставки можуть бути навіть двічі на тиждень, а ми не жартували. У Вінницю приїхала на цьому тижні друга нова поставка японських міні-тракторів. Тому давайте разом вигружатися і знайомитись із оновленим асортиментом. Перша модель, що приїхала, Ісекі Ті Джі двадцять три з потужним переднім мостом, в дуже гарній комплектації. У нас тут реверс, механічна коробка, є блок керування боковим циліндром, пам'ять навіски. Гарний тракторець на японській резині. І вартість такого тракторця сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Наступна модель уже буде від виробника Кубота. Чотирьохциліндровий, двадцять одна кінська сила. Одразу бачу, що резина задня Bridgestone дев'ять і п'ять на двадцять два. Передня також японська Bridgestone. Гарний стан сидіння, кермо в гарному стані, сімсот десять мотогодин. З підсилювачем, коробка механічна, є блок керування навісним обладнанням, оберт на місці. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою сім тисяч двісті умовних одиниць. Наступний виїжджає двадцятисильний Янмар еф двісті, тракторець середньої бази. Бачимо, задня резина вісім і три на двадцять чотири. Давайте трошки оглянемо комплектацію. Коробка механічна, сидіння стан супер, сімсот тридцять чотири мотогодини, є блок керування навісним обладнанням, ось боковий циліндр, трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Гарно, гарно. Вартість такого трактора шість тисяч шістсот умовних одиниць. Кубота джі ел двісті сорок, або, як тут написано, Honda ті ікс двісті сорок. Тракторець садової бази, двадцять чотири кінських сили, трьохциліндровий двигун, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири і, знову ж таки, в дуже гарній комплектації. Реверс, підсилювач керма, додатковий блок керування навісним обладнанням, пам'ять задньої навіски, функція оберт на місці. І при цьому механічна коробка передач. Сидіння збереглось прекрасно, гляньте стан керма, вісімсот двадцять одна мотогодина, ціна також приємна. Вартість такого трактора вісім тисяч умовних одиниць. Янмар ка е сорок, чотирнадцять з половиною кінських сил, на дисках дев'яносто восьмий рік виробництва, тракторець повноприводний. Ось бачимо керування навіскою вверх-вниз, дуга безпеки, захист від сонця, кермо в чудовому стані, п'ятсот сімнадцять мотогодин, кермо, сидіння супер. Ось такий рычаг напрям руху вибирає, можна сказати, реверс. Назад, вперед повільно, вперед швидко. І чотири механічна коробка передач. Ось такий тракторець, вартість п'ять тисяч сто умовних одиниць.
Наступний у нас чотирьохциліндровий трактор від виробника Mitsubishi ем те двісті вісімдесят п'ять, двадцять вісім кінських сил. Підсилювач керма, реверс на широкій резині. У нас тут Bridgestone одинадцять і два на двадцять шість. Давайте оглянемо тут ближче. Рівна підлога, коробка механічна, повишені, понижені, повишені, понижені. Кермо в гарному стані, сидіння в гарному стані. Є додатковий блок керування навісним обладнанням, сімсот тридцять шість мотогодин. Пам'ять навіски, гарний тракторець по хорошій ціні. вісім тисяч шістсот умовних одиниць. Наступний тракторець це у нас шістнадцять з половиною кінських сил з трьохточкою Янмар еф сім. Дуже гарна резина взаді, вісім і три на двадцять. Є боковий циліндр, ось його блок керування, навісне обладнання керується ось цим рычагом. Механічна коробка передач, діапазон повишених, понижених, напівпонижені передачі, невелике напрацювання. Ось бачимо. На вал відбору три швидкості, передок відключається. Вартість такого трактора з фрезою п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ну що ж, і останній в сьогоднішній поставці, найбільший, найпотужніший, найдорожчий Т К двадцять п'ять з заводською кабіною, пічка, кондиціонер, дуже гарний стан кузова, гарна широка резина одинадцять і два на двадцять чотири. Гляньте, ох, це який гарний стан. Дуже простора, комфортна кабіна, шумовіброізоляція. Зараз ми його спустимо. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач, додаткове світло зверху. Давайте заглянемо всередину. Гляньте, наскільки величезні просто двері. Гарний, відкривається доступ, комфортне сидіння. Все тут оббито, обшито, передок відключається. Є функція оберт на місці, повишені, понижені, реверс, підсилювач. Напрацювання всього чотириста двадцять мотогодин. В принципі, візуально воно так і виглядає. Дуже гарний стан. Ось так тут все виглядає. І ціна також дуже приваблива. двадцять п'ять кінських сил, пічка, кондиціонер в комплекті з фрезою. Передок є також одинадцять тисяч умовних одиниць. Ну що ж, завершили вигрузку. Ось так знаходяться тепер наші фрези. Просто, щоб ви розуміли, як в загальному виглядає стан. Всі вони підписані, перепутати не вийде.
І ось наш оновлений ряд японських міні-тракторів. Це те, що у нас було на майданчику до поставки, а ось наша нова поставка. Потужний передній міст, двадцять три кінських сили, чотирьохциліндровий. Середня база, дуже популярна модель тракторців. Honda, хто любить ексклюзив, а так то це звичайна джі ел двісті сорок. Каєшка маленький з реверсом, з козирьочком, чотирьохциліндровий Mitsubishi, з трьохточкою маленький Янмар. І кабіна. Кабіна заключна. Ось такий у нас асортимент оновлений на майданчику у місті Вінниця. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент. Також ви на сайті побачите трактори, які до нас доїжджають. Тому телефонуйте, заїжджайте, вам тут завжди раді. Очікуємо вас. До зустрічі!